Ура, нарешті я вибралась з цього лісу. Всім привіт, ребята! Мене звати Міні Мек, і ви сьогодні на моєму каналі. І сьогодні я не знаю, зачем я вмикнула камеру, якщо зараз ввечері і я йду спати. Ну, коротше, я хотіла показати, що я нарубала аж два стака дерева. Ну що ж, а я йду спати. Коротше, я вже йду. Уже на дворі ніч, якщо чесно. Так, наконець тільки моя кровать, і я зараз буду спати. Так, ресурси я викладу і ляжу, придрімаю. Тобто, уже як ніч, то я буду спати. Ребятки. О, ви тут. Прекрасно. Щось я якось встала, якось неудобно там спати. Що з кроватю? Та вроде би нічого немає. Так, ладно, пройтись прогулятися чи що по вулиці, вон де яка класна вулиця, жителі вже гуляють. Ну, що, жителі гуляють? Серйозно? Ну, ладно, пройдусь погуляюсь до жителів. Так. А чого тут так темно? Я ж вроде би не виключала нічого. Ладно, ну хоч тут світ есть. Ну, в прихожій треба, щоб світ був.
Виходу немає. Не озирайся. Ти не втечеш. Я уже тут. Мінімека. В мене всі ти наступна. Давно не бачились. Я за тобою стежу. Я заберу тебе.
Стій, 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 стій. Що це за слова? Я не розумію їх. Ой, ё-моё, що це за слова? Якось мені стрьомно стало. Хто це балакав тільки що? Жителі, ви знаєте хоч щось? Ладно, піду до сусіда. До сусіда. Ребятки. Ну що на це сказати? Я даже не знаю. А що це за звук?
Привет. Давно не бачились.
Жителі. Ребят, це що, жителі? Ё-моё, треба тікати з цього села, я боюся. В смысле ти наступна? В смысле ти наступна? Давайте не пранкуйте мене, жителі, а?